Ми знаходимося на стенді компанії Berthoud. Berthoud – це французький завод-виробник техніки для захисту рослин. Ми виробляємо тільки оприскувачі та нічого більше. І робимо це вже понад сто двадцять років. Ми зібрали весь колосальний світовий досвід. Ми є джерелом багатьох інновацій, і багато наших рішень відомі у всьому світі, і вони запатентовані. В Україні ми офіційно працюємо з дві тисячі п'ятого року, вже понад десять років ми займаємо лідируючі позиції. Причіпні оприскувачі нашого виробництва беззмінно займають перше місце. Самохідні оприскувачі вже п'ять останніх років у трійці лідерів на нашому ринку, і ми не зупиняємось на досягнутому. На цій виставці ми представляємо нові машини. Це наші великі самохідні оприскувачі з великими баками. Оскільки донедавна ми постачали в Україну практично лише трьохтонники, але бачимо, що вимоги українського ринку все-таки на користь продуктивності, потужності і обсягів, тому ми пропонуємо на сьогоднішній день моделі із баками об'ємом не лише три, а й чотири та п'ять тонн. При цьому ми не забуваємо про те, що в Україні у сівозміні активно присутні соняшник та кукурудза, і також наші аграрії успішні у виробництві ріпаку. Ці культури потребують високого кліренсу, і тому всі машини ми пропонуємо із опцією високий кліренс. Максимально можливий кліренс у нас сто вісімдесят сантиметрів, але ми пропонуємо його у двох виконаннях – у статичному виконанні, постійному, а також у змінному, що дуже зручно. І наша модель сорок два сорок, вона може бути обладнаною змінним кліренсом в діапазоні сто двадцять п'ять — сто вісімдесят сантиметрів безступенево. І ці машини в останній рік наробили багато шуму в Україні. Ми викликали фурор. Машини з низьким кліренсом чудово показує себе на полі навесні, коли нам кліренс не потрібен. Вона стійка, продуктивна, маневрена, потужна, оператору комфортно, немає проблем при транспортуванні, тобто маса плюсів. А в міру зростання культури, в міру зміни фази вегетації ми адаптуємо машину прямо в полі, піднімаємо її на потрібну висоту, досягаємо потрібного кліренсу, а отже, правильного положення штанги, а значить правильного розподілу препаратів. Також у нашій лінійці є машина з баком п'ять тисяч двісті літрів з кліренсом сто шістдесят сантиметрів. Таких пропозицій на ринку більше немає. Це унікальне поєднання кліренсу та об'єму. Ця машина продуктивніша за трьохтонник на двадцять три відсотки, оскільки одного баку вистачає на більшу кількість гектарів.
Кліренс закриває практично всі культури сівозміни майже у всіх фазах вегетації, і потужності двигуна більш ніж достатньо. Потужність двигунів, які ми пропонуємо для чотирьох та п'яти тонників, складає двісті сімдесят кінських сил. І це більш ніж достатньо, оскільки наші машини у своєму класі найлегші та й мають крутезну трансмісію. Ми маємо хороший запас потужності, що для нас дуже важливо навесні, коли є проблеми з рухом в полі, багато пробуксувань через високу вологість. І основні вузли оприскувача, на чому ми постійно наполягаємо, це штанга та насос. І тут нам рівних нема. Стабілізація штанги Берту – це бренд, це легенда. Нам не потрібні жодні допоміжні рішення. Наша штанга ідеально копіює поверхню, що обробляється без електроніки, без датчиків, без сенсорів. А наш насос придатний для всього, що вноситься, навіть для препаратів з високою густиною. Ми вносимо КАС, ми вносимо рідкі комплексні добрива. Також насос характеризується дуже високою продуктивністю, що сприяє нам, наприклад, на швидкості двадцять п'ять кілометрів на годину вносити ґрунтовий гербіцид триста-триста п'ятдесят літрів на гектар без проблем. Також цей насос надає можливість працювати з овочами, які потребують дуже великих норм виливу. Ну і одна з наших останніх розробок також представлена на нашому стенді. Цього року ми розробили систему, яка представляє абсолютно нове покоління у технології оприскування. Донедавна ми використовували класичний електронний контролер, у якому ми задавали потрібну норму виливу, і цей контролер утримував цю норму виливу за зміни швидкості. Але діапазон зміни швидкості коливався лише плюс-мінус двадцять відсотків від заданої швидкості, тобто загальне коливання сорок відсотків. Наприклад, якщо ми бачимо, що на цьому полі можлива обробка зі швидкістю десять кілометрів на годину, то задана норма виливу буде підтримана в діапазоні від восьми до дванадцяти кілометрів за годину. Що ж відбуватиметься до восьми кілометрів за годину? Це буде перелив, а понад дванадцять кілометрів за годину буде недолив. Таким чином, в кінцевому результаті ми втрачаємо якість обробітку, так і, звичайно ж, ми зазнаємо втрати врожаю. І це проблема всіх оприскувачів, всіх виробників. Але з новою революційною системою Spraytronic від Berthoud ми цю проблему вирішуємо. Оскільки це не суцільний вилив, це частотне або імпульсне оприскування, що дозволяє розширити, розтягнути діапазон можливостей однієї форсунки на більш широкий діапазон швидкостей. І він коливатиметься вже в межах сімдесят відсотків.
Тож, як ми рахуємо? Наприклад, наша мета десять кілометрів за годину. Від цієї швидкості віднімаємо сімдесят відсотків та отримуємо три кілометри за годину. Тож наша форсунка триматиме задану норму виливу від трьох до десяти кілометрів за годину. При цьому ми зберігаємо як встановлену норму виливу, так і заданий тиск, бо при цій технології тиск залишатиметься постійним, а постійний тиск визначає однаковий розмір краплі по всій площі, а це теж, у свою чергу, складова високої якості. А якщо ми можемо зберігати тиск, ми можемо ним і керувати також. Ми можемо зменшувати тиск прямо в процесі роботи. Більш низький тиск спричиняє збільшення розміру краплі. Цей ефект ми можемо використовувати під час роботи у вітряну погоду. Вітер може статися в полі будь-якої миті, напрямок може змінюватися, і сила його може змінюватися. І для того, щоб не зупиняти обробіток, ми можемо прямо з кабіни включити противітряну систему. А саме знизити тиск, збільшити краплю і продовжувати обробіток. При цьому норма виливу не зміниться, зміниться лише частота імпульсу та розмір краплі. Також, оскільки ця система передбачає на кожному корпусі форсунок соленоїдний клапан, ми фактично отримуємо можливість керувати кожним розпилювачем окремо. А якщо це так, значить ми можемо домогтися і можливості вмикати та вимикати форсунки тоді, коли нам це потрібно. А саме, коли у нас відбувається обробіток складних ділянок, клинів чи дуг, і ми штангою проходимо ту саму ділянку кілька разів. Раніше ми могли відключати тільки секції оприскувача, це кілька метрів і, відповідно, багато форсунок. А тепер ми можемо вимикати кожну форсунку індивідуально, що, у свою чергу, тягне за собою суттєвий відчутний економічний ефект та покращення якості.